Більше не потрібно чекати на доставку реслінг-мерчу з Америки, адже цей магазин друкує футболки саме в Україні. W W E, T N A, E C W, A E W. Тут є все і навіть більше. Адже тут можливий друк футболок за вашим дизайном. Замовляй футболку за моїм промокодом FAMILY та отримуй знижку двісті гривень на другу футболку. Я так звернув увагу, досить багато реслерів W W E зараз мають нормальний букінг, і це не може не радувати. Але ж є й ті, яким варто було б подумати про свій відхід з компанії, і саме сьогодні ми поговоримо про таких реслерів. А перед тим, як ми розпочнемо, раджу вам усім підписатись на наш Telegram-канал, адже саме там ви зможете побачити прямі ефіри щотижневиків W W E і не тільки, українською мовою. І саме там пройде найграндіозніший ефір WrestleMania. Тому не гай часу, а переходь по посиланню в описі під відео та дивись це все разом з нами. Ну що ж, перший, про кого хочеться поговорити, це про Піта Дана. Піт підписав контракт з W W E ще в дві тисячі сімнадцятому році. На початку було все просто чудово. Він виступав тоді ще в N X T U K, який наразі розформований. Але здобув він там головне чемпіонство, здолавши самого Тайлера Бейта. Та проносив він це чемпіонство немало, аж шістсот вісімдесят п'ять днів. Це було сильно. Далі відбувся його перехід в сам N X T, де за час свого перебування там він здобув лише командне чемпіонство N X T разом з Метом Рідлом. Після цього був його перехід в основний ростер, де він був у групуванні Шеймуса та мав рингнейм Буч.
Butch.
В цей період за ним можна було спостерігати лише як на комедійного персонажа, а не на серйозного реслера. Незабаром він знову став Пітом Даном, ну і все. Зараз він займається абсолютно нічим. І насправді сумно, бо реслер то неймовірний, тому, гадаю, йому слід задуматись про свій відхід з компанії. А де я його бачу, то, мабуть, N J P W, гадаю, підійде ідеально. Шинске Накамура. Підписав він контракт з W W E у дві тисячі шістнадцятому році, і в тому ж році він виграв чемпіонство N X T у Самоа Джо. Після цього він провів крутий feud з Самоа Джо, де Джо забрав його титул, але через деякий час Накамура знову його повернув. В основному ростері він почувався досить непогано на початку. Виграв чемпіонство США, інтерконтинентальне чемпіонство та командне чемпіонство разом з Сезаром. Також не варто забувати про його неочікувану перемогу на королівській битві дві тисячі вісімнадцятого року, де він шокував усіх.
Let's go. Let's go. Oh my god, I'm doing it!
Але він таки не здобув головне чемпіонство W W E. Нещодавно він здобув чемпіонство С Ш А, вигравши Ел Ей Найта. Для нього це був максимально провальний reign. Ви уявіть, за дев'яносто сім днів провести лише один захист титулу, майже не з'являтись на щотижневиках і не мати ні з ким ніякого ф'юду. Через деякий час Найт просто повернув собі титул назад, підтвердивши, що це був один з найгірших рейнів в історії цього титулу. Після програшу активно ходили чутки про звільнення Накамури, тому буде не дивно, якщо через деякий час його звільнять. Його я б, як і Піта Дана, хотів би бачити десь в Японії. Поговоримо про дівчат. Шотсі Блекхарт та Шейна Безлер явно не на тих ролях, де вони б хотіли бути. Шейна в Ен Екс Ті себе почувала відмінно. Вона вдвічі володіла жіночим чемпіонством Ен Екс Ті, reign яких обох складав аж п'ятсот сорок дев'ять днів. Це є найкращий показник в історії жіночого чемпіонства Ен Екс Ті. В основному ростері також почала чудово. Вона перемогла в клітці знищення дві тисячі двадцятого року, знищивши абсолютно всіх. Але на WrestleMania тридцять шість програла Бекі Лінч. Після цього вона лише потримала жіноче командне чемпіонство. За що це взагалі сумно? Реслерка то вона непогана, але їй не дають шансу. За весь час свого перебування в W W E вона лише потримала командне чемпіонство Ен Екс Ті, і на цьому все. Їм би було б добре перейти в умовний Ті Ен Ей або ж Ар О Ейч. Семі Зейн. Семі Зейн підписав контракт з W W E у далекому дві тисячі тринадцятому році. За цей час він здобув багато чого та провів купа крутих сюжетів. Чемпіонство Ен Екс Ті, чотирьохразовий інтерконтинентальний чемпіон. У головній події WrestleMania тридцять дев'ять здобув командне чемпіонство W W E разом з Кевіном Оуенсом. Провів купа крутих матчів з тим же Оуенсом, і де останній навіть був оцінений на п'ять зірок. Провів найкращий сюжет у дві тисячі двадцять третьому році в Bloodline. Перервав легендарний титульний reign одного з найтриваліших володарів інтерконтинентального чемпіонства Гюнтера та купа всього. Але є й те, чого йому не вдалося покорити. І, звичайно, це чемпіонство W W E. Ідеальний момент був це зробити у матчі проти Романа Рейнса на клітці знищення дві тисячі двадцять четвертого року, де Зейн виступав перед своєю рідною публікою. Але цього так і не сталося. Зараз спостерігати за Зейном максимально сумно, бо його персонаж застоявся на одному місці.
І зараз Зейн відіграє сюжетну травму, яку він отримав у матчі проти Кевіна Оуенса на клітці знищення. Та, можливо, після свого повернення він якось освіжить свого персонажа. Але я б краще подивився на нього в умовному A E W, бо в W W E він вже втратив свій хайп, і самі W W E втратили момент, коли йому справді потрібно було віддавати головне золото компанії. Ну і наостанок поговоримо про Фіна Балора, бо, як на мене, це найсумніший випадок. Підписав він контракт з W W E у дві тисячі чотирнадцятому році. Досить швидко він здобув чемпіонство N X T та протримав його двісті дев'яносто два дні. Після цього був перехід в основний ростер. Там відбувся турнір, переможець якого стане першим в історії універсальним чемпіоном W W E. Та Фін Балор у фіналі здолав самого Сета Ролінса. На той момент всі вже вважали, що це майбутня суперзірка W W E. Але всьому завадила травма, яку він отримав в тому матчі. Довгий час він тоді був відсутній, але коли повернувся, то насправді багато чого він виграв. Там і інтерконтинентальне чемпіонство було, і чемпіонство Сполучених Штатів, і командне чемпіонство. Але рейн з чемпіонством W W E він так і не отримав. Зараз він матиме можливість на WrestleMania сорок один здобути інтерконтинентальне чемпіонство у чотирьохсторонньому поєдинку. Але отримати головне золото компанії навряд чи йому колись вдасться. І його насправді максимально шкода, бо сама травма йому завадила отримати такий величезний шанс. Його я був би радий бачити де завгодно. В Японії він міг би відродити Bullet Club, в T N A він міг би стати головною зіркою. Та й в A E W, думаю, в нього хороші шанси є закріпитись. Але в W W E його персонаж давно вже злився. Ну що ж, ось такий у нас вийшов список. Кого можна було б додати, напишіть в коментарях. А на сьогодні це все. Не забудьте підписатись та прожати лайк, аби просувати це відео. А ви любіть реслінг та всім па-па!